Щастя, радості і добра. Я вітаю тих, хто дивиться цей влог, і розумію тих, хто не дивиться. Сьогодні в мене в гостях Ольга Кобевко, лікарка, волонтерка, депутатка. То хто ж ти, Олю? Яка роль з цих трьох тобі найближче до тіла?
Привіт, вітаю. Ну, я українка перша, напевно. А далі це вже все те, що я можу робити, і я те, що вмію робити, і те, що я хочу робити.
Це клас.
Тобто медицина – це, звичайно, моє було, мій вибір, суто мій вибір. Е, волонтерство – це вимушена така, на жаль, ситуація десять років, вже, вже одинадцятий рік. От, а депутатство, напевно, це таке більш суміжне до того, що і зміни в державі як війна, так само, напевно, і депутатство.
Я радий вітати тебе. Дякую за те, що ти завітала. І коротко розповім, що буде відбуватися. У мене давно вже назрівала ідея відновити спілкування з цікавими людьми нашого міста, але щоб це не було просто інтерв'ю, а було в вигляді трошки шоу, ігрового шоу. Зараз поясню, в чому суть. Ідея влогу заключається в тому, що в нас буде сім блоків. Це різні теми, там, професійна, особиста діяльність і так далі, я їх пізніше озвучу. І для того, щоб трошки додати динаміки в наш влог, я буду пропонувати тобі на першому раунді вибрати один блок, з якого ми почнемо, про який ми почнемо спілкуватися, і один блок, який ти не хочеш спочатку говорити про нього, скажімо так. В наступному раунді буде так само, що залишиться в нас там п'ять тем, можна буде обрати так само, з чого ми будемо говорити, про які ми не будемо говорити. Та, я знаю, що ти зараз скажеш, що я можу відповідати на будь-яке питання. Я не маю заборонених тем, але будемо все-таки рухатися по тому, як придумав наш партнер Intelekt.
Абсолютно.
Тобто буде в тебе завжди вибір червона і синя таблетки. Та? Тобто таке і таке.
Добре. <laughs> Добре.
Отже, ну, під час розмови ми більше вже розберемося. Зараз я тобі озвучу, які в нас, я запропоную, да, блоки, блоки питань, а ти вже потім вибереш, з якого ми почнемо.
Давай.
Перший блок – це професійна діяльність. Тобто для того, щоб поговорити про твою, ти, ти почала про це говорити, про лікарську роботу, про волонтерську, про депутатську. Другий блок – це особисте життя, тому що багато хто тебе знає як волонтерку, як лікарку, і я точно впевнений, що багатьом людям цікаво все-таки, яка ти ж не публічної сторони. Так? Третій блок на вибір – це запитання ведучому, тобто мені. Ти можеш запитати мене будь-що, ми до цього з тобою абсолютно не готувалися, ти про це не знала. Я обіцяю, що я скажу правду, правда, можливо, я там не всі факти буду знати.
Е, наступний четвертий блок, який я тобі пропоную, це умовно, хто, хто буковинський мільйонер. Це буде а-ля вікторина, хто хоче стати мільйонером. Тобто я поставлю тобі одне питання, буде чотири від-, варіанти відповідів, відповідей. І, в принципі, буде тільки один шанс подзвонити другу, якщо хочеш. Да? <laughs> Дізнатися.
Може подзвонити.
Так, ну, ми, якщо ми вибереш цей блок і будемо про нього розповідати, можливо, прийдеться дзвонити.
А друг е, мій чи твій?
Ні, твій, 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 твій.
Так, добре.
Ну, не знаю, кому будеш дзвонити. П'ятий блок – це блок бліц питань. Якщо пам'ятаєш минулих випусків влоги, таке було. Коли я експрес-питання, ти говориш те, що перше тобі в голову прийшло. Е, Наступний шостий блок – це імпровізація. Що це означає? Я тобі змоделюю ситуацію, яка мені там прийде в голову, тобто назву там якусь локацію, час, персонажів. І твоя задача або розвинути цю імпровізацію, або викрутитись і придумати свою історію. Тобто вже і зараз не, не, не заготовлено нічого.
Клас.
І сьомий блок, ми без цього хочемо чи не хочемо, але ми без цього не зможемо, це є політика. Дуже хочеться почути твою думку про політиків, про політику, про політичне майбутнє, як на центральному, так і на місцевому рівні. От таких сім блоків. Професійна діяльність, особисте життя, запитання ведучому, хто буковинський мільйонер, блок бліц питань, імпровізація і політика. Сім блоків. Допоки Ольга обирає, подивіться мені в очі, бачите цей страх, як я стрімаю з камер. А тепер поставте лайк внизу і підпишіться. І обов'язково в кінці напишіть, що я зробив або сказав не так. Оля, ти ж перша напишеш коментар, правда?
Напишу.
Супер. Шановні глядачі, ось ку ар-код банки, де збирають на виготовлення еф пі ві-дрони. Ці дрони наші захисники вже вразили не одного руського, не одну одиницю техніки, збили, підбили і знешкодили. Дуже прошу за можливості задонатьте, тому що це наша спільна справа. Внизу є повний опис, тут є ку ар-код. Вам не важко, хлопцям і дівчатам буде легше. Дякую. Отже, Олю, який блок ти обираєш перший для того, щоб ми не відповідали на нього, скажімо так?
Не відповідали.
Не відповідали, так.
Ну, давай зараз поки що заберемо вікторини, напевно, щоб.
Окей, хто ставив Буко... хто хоче буковинський мільйонер, поки, поки в сторону.
Або да, та, або Буковинський мільйонер.
А на який блок ми будемо розмовляти першим?
<clears throat> Ну, давай почнемо з серйозних речей, щоб ми так. А потім вже будемо більш. Ем, це давай з політики.
Серйозних це з яких? З політики, окей. Значить, політика, да, ти, ти сразу з артилерії заходиш. Е, наскільки я пам'ятаю, ти балотувалася до обласної ради від е, політичної партії, як називалася, Блок Петра Порошенка, так? Але неодноразово в соцмережах бачив, чи в коментарях, чи в цих публічні заяви про те, що ти не членкиня партії і не завжди підтримуєш їхні рішення. Чому саме так?
Тому що це моя <clears throat> свідома позиція, абсолютно свідома. Блок Петра Порошенка чому? Тому що На той час це по виборчій системі найближче було так ідеологічно. Партія мала запрошень дуже багато партій, окрім Опоблоку.
А якщо не секрет, якщо не секрет, то хто тебе запрошував ще?
Май- майже всі, окрім Опоблоку і БЮТу, це точно. <laughs> Так.
Але ви
Тому я не, це, я не мала якогось упередженого ставлення до чогось, але, на жаль, будучи, наприклад, уже в, саме в складі фракції, і коли мої, <clears throat> ну, мої погляди, вони дещо не співпадають з поглядами саме фракції. Я не говорю навіть про Петра Порошенка і про саму ідеологію партії в Україні, а більшості на місцевому рівні. Є питання місцевого значення, які, ну, я не завжди можу.
не, не влаштовують, так?
Не те, що не влаштовують, я би не хотіла навіть, щоб вони розвивалися на Буковині, тому що хочеться змін саме на краще в області. І тому є, є нюанси.
А скажи чесно, в тебе є е, якісь конфлікти? Ну, то, окей, говоримо про місцевий рівень з е, партією Порошенка.
Ну, як сказати? Ну, я скажу так, що в мене є е, навколо заздрісні люди. Оце було з дитинства, так, чесно. І тому навколо заздрісні люди, а в більшості це в мене чоловіки, які часто заздрять, то так, то я якось так на них споглядаю.
Ну, успішним жінкам завжди заздрять, це насправді.
Тобто я все рівно йду до своєї мети, я все рівно притримуюся своєї думки. Я, всі знають, що я настільки е, людина стійка щодо е, принципів, так, е, <clears throat> що ну, навіть Іван Мунтян колись сказав, що як принципово я завжди кладу Олю Кобевку в приклад свої, е, своїм однопартійцям.
В принципі.
Тому тут...
А він тебе кликав до себе в партію?
Ні, от БЮТ мене не кликав, так, так.
От, бачиш, не, не кликав, але ставить тебе в приклад.
<laughs> Але то було якраз після попереднього скликання, яким я з ним пропрацювала <laughs> велику кількість років, то я думаю...
Зрозуміло. А це твоє перше депутатство? Чи ти було друге?
Ні, це вже друге.
Також обласної, об, обласної ради, так?
Так, я була в «Самопомічі», так, так, я була від «Самопомочі».
Ну, в принципі, ти вже в обласній політиці розбираєшся сто процентів. Це добре, бо у нас потім буде там блок питань в бліці, там треба буде знати відповіді. Е, все-таки продовжуємо про серйозну тему. На твою думку, які топ три там, чи топ п'ять, як ти вважаєш, найбільших помилок центральної влади, починаючи там після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Я скажу не від центральної влади, я тобі скажу на місцях, тому що я вважаю, що кожна людина має вплив на місце. І на сьогоднішній день, згадуючи ті дні, то п'ятнадцятого лютого двадцять другого року у нас були сесії, сесії обласної і міської ради в один день.
За, за тиждень, так.
Дійсно було так. І на одній сесії в обласній раді як депутат, і на другій сесії в підтримку нашого очільника Т Р О на той час я Виступала за те, щоб виділили більше коштів на Т Р О. І мені довелося стикнутися з тим, коли е, чернівецькі люди, які знаходячись у кріслах депутатів, чи міських, чи обласних, ті, які мають дотичність до війни, тому що були і такі, і такі люди, які мали дотичність до війни до того.
Ну, в принципі, да, були, були ж депутати, які воювали, насправді, під час АТО ще і так далі.
Так. І вони чомусь заперечували, хоча це було всього лише п'ятнадцяте число, і почався дуже сильний тиск. Тобто сказали, що цього не потрібно. В міській раді почали кричати, що а зараз це не потрібно, не на часі, а давайте потім виділимо кошти. Тобто, і якщо говорити, наприклад, ніхто не хотів це, про це думати.
Ніхто не готу-, ніхто не готувався?
Тоді стояв очільник нашого Т Р О, і він навіть пояснював, що у них навіть не було ліжок, щоб більше забезпечити, щоб більше людей взяти. Тобто навіть панцирних, панцирних таких ліжок.
Казарми мається на увазі?
От. І він про це говорив, і багато хто виступав за те, щоб збільшити фінансування, видати окремим е, пакетом так само і в обласній раді, і в міській раді. Але, на жаль, цього не сталося. То оце якраз той приклад, напевно, як в державі взагалом сталося все те, що у нас сталося вторгненням.
Ну, це ж, напевне, не тільки в нас було це.
Так, це я до того говорю, що воно дуже узагальнено. Тобто кожен на момент до четвертої ранку двадцять другого числа, ми, ой, двадцять четвертого числа, ми, е, саме двадцять другого року, то кожен на той момент, він не думав, що це станеться, але були люди, які готові були включитися в те, щоб цього, ну, як менше було у нас втрат в цей день. Ну, так склалося і, на жаль, на жаль, тут, якщо робити якісь зауваження, то їх дуже багато буде.
От зараз там більше двох років триває повномасштабна війна. Зараз які помилки, на твою думку? Так само місцева влада не хоче включатись, чи трошки, трошки зсунувся процес в кращу сторону?
Ні, трошки він, звичайно, сунувся, багато є нюансів щодо того. Ну, у мене є своя позиція на рахунок чиновників і людей, які у владі, стосовно війни. По-перше, це люди, які давали присягу на служіння народу України.
Ну так.
Це, нагадаю, що всі депутати дають таку присягу, тобто чиновники так само це роблять. Вони, ну, це люди, які повинні першими ставати на захист. І коли говорити про, наприклад, мою обласну раду, і ми, заходячи у зал, у нас більшість чоловіків, окрім того, у нас є ще чоловіки, які повтікали <laughs> за кордон депутати.
А багато депутатів втекло?
Ну, тих, яких я знаю, які зараз при е, теперішнє скликання, вже не говорю про попереднє, то мінімум двоє.
Ну, давай про тепер. Ого.
Так, то мінімум двоє. Але, але там є певні нюанси, розкажу вже поза кадром, тому що...
Так.
Е, так.
Але думаю, що, можливо, це найбільше цікаво, але ладно.
От, але це, це дійсно неприємно, тому що, ну, якщо мені доводиться як жінці привозити з фронту уламки, щоб нагадати хлопцям в тилу, хлопці, отямтеся, бо у нас дійсно війна, страшна війна, я привожу ці уламки з медичних пунктів, тобто які Потрапили під обстріл ворожих ракет. То це дуже складно. Це дуже складно. <laughs> Не можу сказати, що які, ну, я просто не можу відокремити якусь окрему помилку чи які окремі недопрацювання. Я вважаю, що все-таки час війни це дійсно робота повинна бути чи з економічної сторони, чи з наукової сторони, чи навіть, ну, чи з мілітарної сторони. Це все повинно бути в напрямку війни для того, щоб ми чим швидше могли вже е, видихнути і виспатися.
Я буду, напевно, ставити це питання всім, тому що мене це дуже цікавить. Для чого у нас існує Чернівецька районна рада?
<laughs> Ну, поділ на райони, він відбувся, ніби вона дійсно є. Я не була на її засіданнях Чернівецької районної ради. Я думаю, що повинні якось співпрацювати. Повинні би були би якось співпрацювати.
Ну, наскільки знаю, скільки вона вже два роки є, і, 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 та, і, і, ну, який функціонал є?
<laughs> Трошки більше навіть.
Ти теж, ти теж не знаєш, да?
<laughs> Я не знаю.
Добре, і тоді, під завершуючи цей блок, ти будеш йти на наступні вибори?
На вибори? Ні, не хочу.
Ти, ти вже більше не хочеш, завершуєш депутатську кар'єру?
Я... Та, я, на жаль, йшла на ці вибори, на другі свої вибори. Я йшла під час ковіду, і це було більше навіть за вимогою як людей. Я хотів, я зрозуміла, що медицина почалася в ковід, почався з проблем в медицині, я зрозуміла, що ми все, ще не все доробили, тому я, це, тому я погодилася.
Ну так.
На сьогоднішній день, дивлячись те, що хто готується до виборів, мені навіть не хотілося б з декотрими людьми навіть е, за руку та, не хочу, да.
Рядом, рядом триматися у залі, да?
Хочу спокою.
Тобто ти, ти завершуєш політичну кар'єру на місцевому рівні, давай спрово... все-таки спровокуємо тебе. Ти завершуєш на місцевому рівні депутатську кар'єру, чи, можливо, десь будеш рухатися далі?
За на місцевому. Ну, як сказати?
Тобто, тобто будеш, все, будеш, да.
Зал... Ні, так не давай не так.
Голосуй за Ольгу Кобевко.
Залишимо інтригу для того, щоб було далі поцікавіше. Можливо, ми зараз вийдемо до цього питання в інших блоках.
Ми ще не знаємо, так, ми ще не знаємо, коли вибори будуть насправді.
Я хотіла би просто дожити до того часу, коли буде в Україні дійсно процес, саме виборчий процес мирної території.
Сто процентів. Добре, ми йдемо в такому трошки експрес-ритмі, тому цей блок будемо трошки завершити. Тут є багато про що поговорити, але у нас є ще перед, наперед є ще також багато цікавого. Нагадаю, п'ять блоків, які у нас, які у нас залишились. Це професійна діяльність, особисте життя, запитання ведучому, блок бліц питань, імпровізація. Знову ж таки, тут обери спочатку, який ти не хотіла би, щоб ми зараз говорили, і який будемо розвивати наступний.
Не хотіла.
Так.
Я думаю, знаєш, давай якось давай, е, будемо чередувати. Серйозне, давай щось несерйозне, да?
Без проблем.
Що там, імпровізація, то...
Твій, твій професійна діяльність, особисте життя, імпровізація.
Давай імпровізацію, то вже несерйозне буде трошки.
Це ми будемо, це ми будемо.
<laughs>
А який не будемо?
А, це не будемо. Та викидай якусь вікторину знову, там щось поки.
Та Вікторина вже викине. Запитання ведучому давай викинемо.
А, ще раз? Ну давай запитання ведуть.
<laughs> Щоб, щоб, ти, щоб ти мене не, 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 нічого не питала.
Але я може, що я ще не... не...
Добре, імпровізація. Імпровізація так імпровізація. Е, тут ти зможеш, до речі, да, можливо, Та ні, це буде текстова імпровізація.
Танцювати? А, а я...
Е, я тобі, я поясню для вас, що я маю на увазі під етапом блоком імпровізації. Зараз я для тебе змоделюю якусь локацію, якийсь час, в який це відбувається, і персонажа. Нагадую, зараз ти маєш це роз, роз, розвинути цю ситуацію там, в вигляді діалогу, або можеш з питаннями до мене, або придумати свою історію. Отож, я моделюю.
Мені страшно.
двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ти, Ольга, начальниця обласної військової адміністрації. Клічук досі мер. У вас в ОВА спільний запис новорічного привітання. Клічук виступає перший, каже, що відремонтував доріг більше, ніж всі мери разом взяті. І це велика перемога. Твоя задача – придумай привітання для жителів Буковини після слів Клічука. От імпровізація, от така.
Я згадую, що просто в цей час у нас локдауни були, як світло, ви світло виключали. Ми точно там світло маємо для того, щоб знімати ці привітання.
Ну, там генератори є, старлінки є.
Та, генератори працюють добре, ну окей.
Так.
Е, саме для буковинців, так?
Так, для буковинців, так.
<clears throat>
Тобто ситуація, ти з Клічуком на камерах записуєш при... новорічне привітання, різдвяне новорічне привітання для буковинців.
Та я не знаю, <clears throat> буковинцям, бо я просто, <clears throat> шановні буковинці, друзі, мої друзі, мої рідні, цей був <laughs> рік важкий.
Цей рік був важким.
Але насправді я вірю в те, що е, наступний рік ми почнемо з того, що е, в наших соцмережах зникнуть повідомлення про відключення води в Чернівцях.
<laughs> Дороги дорогами, да, а води, а воду треба.
<laughs> Знаєш, чому я це скажу? Так, тому чому, ну, це, це найболючіше питання для чернівців. Я вірю про те, в те, що з перемогою до нас прийде і розуміння історичної цінності Чернівців, і ми побачимо відремонтовані фасади і е, відновлення, напевно, е, озеленення. Мені дуже зараз складно дивитися на місто, якому не вистачає дерев.
Не вистачає дерев.
Я дуже, я, чесно, це таке болюче питання для мене, бачиш, аж це.
Ми, ми для того зібралися, щоб розповісти про те, що нас болить і
І я вірю в те, що це місто все-таки залишить за собою той шарм е- історичної спадщини, той запах і звук Чернівців, який він мав споконвіків. Тому що оскільки хто навіть приїжджає в Чернівці, чи хто той, хто тут народився і жив тривалий час, і навіть той, хто короткочасно приїжджає, вони всі відчувають е, оцей от е, аромат. Аромат нашого міста. Мається на увазі той, та...
дух, дух, так?
Але я би хотіла, щоб він просто не змінився під натиском урбанізації.
Ага. Ну, окей, дороги ремонтувати потрібно чи не потрібно?
Звичайно, потрібно. Але потрібно, звичайно, ну, хочеш, що я це розкажу? Ну, це дуже складне питання, тому що бачучи, як, наприклад, записується, що це міжбудинковий проїзд, факт, фактаж просто, міжбудинковий проїзд, а при цьому це так, так, а при цьому робиться просто е, паркінг для чиновників, то це дуже жорстоко, я думаю, по відношенню до чернівчан.
Герою Майдану сто сімдесят шість? Маніпуляція.
Ну, не гарно, не гарно.
Можливо. Добре, у нас є ще три блоки питань. Тобто у нас наступний раунд зараз переключається. Я тобі їх нагадаю, які в нас залишились, які ми вже відповіли, які відкинули, вже пройшло. У нас залишились професійна діяльність, особисте життя і блок бліц питань, які з цього ти відк-, відкидаєш.
А це ми вибираємо. А відкидаємо?
Відкидаєш, так. Знову відкидаєш, так. Да.
Та що, особисто відкидаємо?
Добре, відкидаємо особисте.
<laughs> Я не знаю, про... чи хочеш вікторину відкидаємо, давай, якщо так.
Залишається... Та вікторина вже відкинута давно.
А чи що там було, щось ти казав питання?
Е, професійна діяльність і блок бліц питань.
А, бліц питань. Хочеш так, відкидаємо.
Та, давай, давай.
Як тобі, ну, вибирай ти.
Ну, я дуже люблю цей блок бліц питань.
Давай, залишай.
Так.
Залишай, залишай те, що тобі цікаво.
Ну, <laughs> скористаюсь, не сумніваюсь, да.
Я можу все розказати. Що треба буде, я все розкажу.
Скористаюсь твоєю добротою, да, і тоді блок бліц питань. Нагадую, що, нагадую, що це таке. Протягом там шістдесяти секунд постараюсь поставити декілька питань, можливо, декілька десятків питань.
У нас таймер.
Твоя задача швидко відповідати, не задумуючись.
Чекай, поп'ю води.
На здоров'я. Отже, у нас е, зараз блок бліц питань. Я ставлю питання, а ти швидко відповідаєш, не задумуючись. Хто вищий, Клічук чи Каспрук?
По росту Каспрук, Каспрук.
По росту, по росту, та. Не про те, що ти подумав. Скільки разів ти грала в теніс за останній місяць?
Жодного.
Кола чи пепсі?
М-м. Вода.
Вода. Скільки кілометрів від Чернівців до Снятина?
Знята на тридцять п'ять.
Кого ти любиш більше, кота чи пса?
Е, дивлячись, чиїго.
Ну, наприклад, свого там кота.
Свого кота.
Е, яка сума обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік?
О, не скажу.
А міського?
Так, тим більше. Не цікавлюся.
Окей. Хто...
Міським уже не цікавлюся.
<laughs> Окей. Хто важчий, я, Каспрук чи Продан?
Е, по вазі, по вазі таки Каспрук.
По вазі. По вазі. Скільки років газеті «Час»?
В самій газеті «Час» чи відновленій газеті «Час»?
Давай відновлення.
Газета «Час» була створена в двадцять восьмому році, відновлена була вже в дев'яностому році, так що, да, там.
Клас. Тато, тато зараз лайк поставить.
Ну, та, це моє життя.
Може підпишеться, подивиться. Е, любиш більше гори чи море?
Гори.
В тебе є інтернет, коли немає світла?
Є інтернет, Intelekt, до речі, <laughs> серйозно.
Intelekt, так. Е, перекис водню можна використовувати чи, чи вже ні?
Як антисептик він працює, але були нюанси про перекис водню під час ковіду, при ковіді, то це Тому я, тому я і уточняю, багато є дуже таких цікавих речей, які люди розганяють.
Як лікувати ожиріння в кота?
У кота, е, напевно, треба спочатку подумати про дієту хазяїна.
У кота. Ага, залежить від хазяїна.
Так.
Який твій улюблений колір?
Зелений і чорний.
Для тебе що важливіше, день міста чи твій день народження?
Е, для мене взагалі <laughs> нема таких якби свят. У мене в більшості навіть День ангела більш важливий.
Клас. Макдональдс — це смачно чи ні?
Це звично.
Зручно, звично, так? Десь так?
Звично. Це звично, звичайний смак, звичний смак, який однаковий всюди.
Скільки разів після лютого двадцять четвертого, двадцять другого року ти їздила на фронт?
Ой, багато, я не пам'ятаю.
сто? двадцять?
<laughs> Ні, ні, не сто, до двадцяти.
Окей. Е, чому всі лікарні мають договір з ен ес зе у?
Для того, щоб покращити умови надання медичної, медичної допомоги.
Блін, відчувається запах депутатства. <laughs> Коли в Чернівцях буде вода?
Е, коли прийде той мер, який любить це місто?
Скільки скверів в Чернівцях?
Скверів, е, ти маєш на увазі політичних, які готуються до виборів, чи скверів тих, яких можна відпочити?
<laughs> Ні, взагалі, взагалі, скільки скверів?
Ой, е, напевно, я думаю, що ой, справжніх для людей менше, напевно, ніж тих, що для виборів.
Хто кращий в боксі, Віталій чи Володимир Кличко?
Саме Кличко?
Так, ну, з двох.
Ну, я не знаю. Я сподіваюся, що вони не б'ють один одного.
Та хто їх там знає, але на твою думку, хто кращий в боксі?
<laughs> О, ну, для мене, можливо, не популярна думка, але для мене основне, щоб не Усик.
<laughs> Тоже хорошо. Як до лікарки. Чи можна пити більше, ніж три кави в день?
Е, залежить від індивідуально, звичайно, але краще ні. Така натуральної кави до двох, звичайно.
Краще не пити, так? Добре. І на завершення, яка кінцева зупинка тролейбусу номер вісім А?
вісім А? А, це пів, Південна кільцева.
У нас є такі. Скільки зараз коштує кілограм картоплі?
Я не їм картоплю взагалі.
І не знаєш.
Чесно, не їм взагалі.
Окей, дякую. Ну,
Можу інше щось назвати. Наприклад, молоко я п'ю.
скільки молоко вартує?
Моє молоко сорок шість молокія.
Це якесь кокосове чи ж?
сорок, ні, сорок шість гривень коштує молоко молокія. Так.
Молокія наступний партнер перед <laughs> влогу, да.
Але картоплі не їм і не раджу.
Дякую, дякую за відповіді. Ну, ми постарались дуже оперативно. Отож, дивись, у нас залишилися відкинуті блоки, які там відкидали по черзі. І на завершення все-таки буде трошки, можливо, несподіванка, але ми повернемося до тих блоків, які ти відкидала. Я нагадаю, які... з- як...
Справжній чоловік.
<laughs> Та, та, має бути щось підкрутити. Отже, в нас залишилась професійна діяльність, особисте життя, вікторина, запитання ведучому. І все, от чотири блоки в нас залишились. Про який
Обирайте.
обираю я. А, добре, давай тоді ми про особисте життя поговоримо наступного разу. А зараз я би хотів, щоб у нас було а-ля вікторина. Я поясню зараз чому. Тому що люди люблять так...
Готуватися комусь
<laughs> Та-та, можливо, не знаю. Може, ти знаєш відповідь відразу, ти ж спішиш уже, може, ти відповідь знаєш. Для глядачів поясню. Зараз буде аля «Хто хоче стати мільйонером». Чому? Тому що кожен хоче, має можливість провірити себе на Intelekt, чи він знає відповідь, або спробувати свою вдачу, чи він може вгадати. Ольга, я ставлю одне серйозне питання, дуже умне. Я його півночі гуглив, щоб знайти. І в тебе буде чотири варіанти відповіді, і якщо ти захочеш, можеш подзвонити другу, запитати поради.
Ти мене вже лякаєш. А можна подзвонити Google, якщо щось, так?
В як... Ні, не гуглу, саме другу.
Google мій друг.
<laughs> Ти з ним росла в садіку, да? В якому році було закладено перший камінь будівництва психіатричної лікарні в Чернівцях, тої, що досі функціонує? Є чотири варіанти відповіді.
Так.
тисяча дев'ятсотий, тисяча вісімсот вісімдесят третій, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий і тисяча дев'ятсот другий.
Я думаю, це було е, вісімдесят сьомий або дев'ятсот другий.
Або тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, або тисяча дев'ятсот другий.
Сьомий або другий, так.
Е, ну окей, два варіанти маємо. Дзвонити нікому не будемо. Не будемо питати нікого поради.
То, до Анжели Петрівни позвонити?
Я не знаю, як каз...
А що саме психіатричної? Ти думаєш, я знаю про психіатричну?
Тому що ти працюєш в обласній лікарні, того...
Ні-ні-ні, обласна і психіатрична – це різні речі.
Та, я, тому я питання про психіатричну.
Тому і мене дуже дивує, чому ти саме психіатричну? Чому не, наприклад, не іншу лікарню? Е, давай так рахувати, це приблизно е, до першої світової, це дев'ятсот другий, думаю.
Остаточна відповідь.
Я думаю, так. Я, чесно, я не знаю, я архітектурними саме нюансами не цікавилася психіатрична лікарня, але багато ж знаю, що всередині і як вона функціонувала до того.
Я чому, я чому згадав про психіатричну лікарню, тому що десь її площа постійно зменшується. Мені це було цікаво, я колись цікавився, коли ж вона була, я був дуже здивований, що їй поверх ста років, да, і тому я, тому я цим питанням зацікавився.
Так.
Отже, твоя відповідь тисяча дев'ятсот другий.
Так.
Е, трошки розповім історію, тому що, знову ж таки, цікавився. Взагалі, у нас перший госпіталь був побудований в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Правда, не, не знайшов я ніде відомості, де саме він був, але перший госпіталь психіатричний, мається на увазі, ще в тисяча вісімсот тридцять третьому був. Другий був в тисяча вісімсот вісімдесят шостому побудований. Він був на п'ятдесят ліжок. Але через десять років кількість хворих зросла чомусь більше, ніж понад сто, шістсот, перепрошую, шістсот осіб. І в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році було прийнято рішення побудувати третю лікарню.
дев'яносто сьомий.
Але це було прийнято рішення. А питання було у нас про те, коли був закладений перший камінь для будівництва. І цей перший камінь був закладений в тисяча дев'ятсотому році. Ти чуть...
А там був дев'ятсотий?
Та, перший, тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот, ти сказала тисяча дев'ятсот другий?
Ой, вибач, я не... Я сьогодні почула дев'ятсот дев'яносто сьомий, ну нічого, добре, так.
Ми зарахуємо, що в тисяча дев'ятсот другому році було побудовано.
Цікаво.
Ну, от, трошки
Але я би, я сподіваюся, що я доживу життя так, що я не буду цікавитися психіатричною лікарнею більше, ніж в тому ракурсі, якому я знаю тепер.
і не, не потрібно, та. <laughs> Так, ну, можливо, і не потрібно, нікому нам не потрібно знати, да.
Не треба, не треба, не, не треба.
А можливо, деколи потрібно, хто його знає.
Відпочити.
Я дякую тобі за цей запис. Мені було дуже цікаво.
Все?
Та, все, тому що ми в експрес такому режимі, тому що я знаю, що люди не хочуть годинами дивитися. Ми б старалися це все дуже вжато. А ви напишіть, до речі, чи краще такий формат, чи більш роз... розкручений і довший по часу. Я дякую тобі, ти крута, мені було приємно поспілкуватися. Шановні глядачі, якщо ви додивилися ж сюди, обов'язково напишіть свою думку, чи це взагалі має право на життя такий влог, чи ми що тут наговорили, чи це взагалі цікаво. Ну і дякую всім, дякую партнеру інтернет-провайдеру «Intelekt», дякую Spider Cinema за зйомку, монтаж, компіляцію всяких наших штук. І, звісно, дякую команді, яка готувала мене і готувала деруни. Дякую тобі.
Дівчина Оля, замало болю, замало болю, замало болю, замало болю, замало болю.